У Польщі затримали екс-главу Ем Ве Ес Камінського та його заступника. В Україні призначили сусідку Зеленського Піщанську на високу посаду. Такі різні новини з двох сусідніх країн. І зовнішньо ми навіть схожі ж, правда? У Польщі головна тема ЗМІ – це затримання Камінського. Ця історія почалася не сьогодні, а ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді Маріуша Камінського та Мацея Вонсіка засудили до трьох з половиною років ув'язнення у справі про перевищення повноважень під час керівництва Центральним антикорупційним бюро. Але президент Анджей Дуда помилував їх. У дві тисячі сімнадцятому році Верховний суд скасував припинення справи, а в грудні дві тисячі двадцять третього року суд виніс новий вирок – два роки позбавлення волі. При цьому в дві тисячі двадцять третьому році обидва політики обралися до парламенту від президентської партії ПІС, але після рішення суду їх позбавили мандатів. Поляки, прибічники ПІС, тим часом вимагають відпустити затриманих екс-міністра та його заступника. Але найцікавіше в цій історії те, що всі розуміють, що це не останні процеси над представниками минулої влади. І це те, що очікує Україну після зміни влади у нас. Головне нам усім дожити до цієї зміни влади, бо наш молодий і жвавий президент явно не збирається кудись іти. І взагалі постійно підкреслює, що він не втік. А тим часом наша Верховна Рада призначила таки Ольгу Піщанську керівником Рахункової палати. Ми про цю чарівну жінку розповідали, посилання на минуле відео буде в описі до цього. Проти такого квапливого призначення членів Рахункової палати виступали наші закордонні партнери. Була заява послів джі сім про необхідність реформування Рахункової палати, реформування там законодавства і призначення туди незаангажованих і нікому не підконтрольних осіб. Але наші слуги Зеленського роблять вигляд, що вони глухі, і призначають сусідку Зеленського. Потім вони будуть волати, що Україні Європа погано допомагає. За рішення проголосували двісті п'ятдесят два народні депутати, ОПЗЖисти підтримували слуг, взагалі голоси дали всі політичні сили, крім фракції «Європейська солідарність» та «Голос». Журналісти раніше з'ясували, що сестра Ольги Піщанської Світлана стала директором італійської компанії, на яку раніше була оформлена вілла на узбережжі італійського курорту Форте дей Мармі, що належить президенту Володимиру Зеленському. Вілла, мається на увазі, а не курорт. Ну, принаймні поки що. Світлана Піщанська також фігурувала серед великих спонсорів партії «Слуга народу» і заявила про особисте знайомство з президентом. Ольга Піщанська вже була головою антимонопольного комітету. Хтось чув, напевне, про великі успіхи цієї діячки на попередній посаді? Ні? Дивно. Як бачите, загалом ніякого кумівства чи квартальства, просто виключно співпадіння і збіг обставин. Все чесно, як Зеленський і обіцяв. Розходимося.